І сьогодні я буду робити летсплей на ігру The Sims, точніше продовження. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми зробили дівчину, зробили їй, ну, купили класний дім і поставили їй ціль назбирати 50 тисяч мільйонів. І я вам показала чудовий чіт-код, і тим чіт-кодом на гроші ми їх і назбирали. Коли ми назбирали 35 тисяч балів, ми купили собі морську ламінарію русалочку. І тоді ми стали русалкою з синіми ногами. Значить, швидше за все, у нас буде синій хвіст. І я вже дуже довго розказую, а тут всього лиш маленький дзьобчик. А тут всього лиш малюсенький дзьобчик загрузки прийшов. Ну, Сімси такі, вони люблять понервувати, дуже люблять. І я після першої серії, ну, в першій я казала, що я ще ні разу не бавила Сіми, але після першої серії я пробувала бавитися, і я вам скажу, що на це треба огромні-огромні нерви. І якщо ви колись бавилися ігру і The Sims, якщо вам щось не поверталось, якщо ви нервувалися через те, що вам щось не підходить, що ви не можете з кимось подружитись, чи не можете з кимось завагітніти, чи не можете просто подружитись, ставте лайк. Адже нерви, в мене, повірте, в мене теж нерви не стальні, і ваші лайки мені зігріють душу. Так, і ось наша русалочка, русалочка. Ми часом буде. Бачите, у нас є мрія, зараз я почитаю. Исполним мечту всей жизни. Тут нічого цікавого нема. Ну, навик логіка ми зробимо, то я не хочу робити. І то я теж не хочу робити. Знаєте, що я хочу зробити? Ну прям не вгадаєте, ну прям ніколи не вгадаєте. Що я можу робити в озері? Ну вообще, прям ніхто ніколи не вгадає. А? Хто вгадає, ставте лайк. Я йду сюди. І пишіть коментарі, хто хоч колись ставав русалкою в The Sims і якого кольору в нього був хвіст. Адже це такі подробності, які мені дуже-дуже потрібні. І найчудовіший хвіст я об'явлю, в кого був найчудовіший Sims з найчудовішим хвостом. Також присилайте в коментарі свої відео і в наступній серії, чи в після наступній, це в залежності від того, чим швидше прийдуть коментарі, я вам розкажу, яка ж з цих хвостів саме найкращий, який з них саме найгарніший. Але на даний момент я хочу понаблюдати за цим персонажем, як він мутантується. Ти чого не мутантуєшся, а?
Тебе що туго доходить? Ей! Ей, такі в неї нозі сині, ня. В неї фіолетовий хвіст. Ей, був синій, ні, я хочу синій хвіст. Що таке взагалі? Любов по природі. Та я не хочу, щоб ти була з таким хвостом. Я хочу, щоб ти була з гарним хвостом. Де ти? І взагалі, куди ти поплила? А чому в мене нема хвоста? А що не поняла? Ти так плаваєш, блін, як перебитий тюлень. О, єй! Ми стали русалочкою! Волшебна вода. Дивіться, яка я няша! Дивіться, яка я ня! І десь так мені буде, ой, набагато легше знайти чоловіка, чи ні? Пробуємо плавати з маскою. Там, мабуть, ніхто ще ніколи не бачив персонажа русалку з маскою. З аквалангом. Ну, тут така маска, що це насправді наш акваланг. І я щось не бачу, на таке враження, що на воду хлебче. Все? Типа? А зараз трошки похлебче, похлебче. Ну, якось вона дуже дивно плаває, знаєте? Я би порадила кудись піти далі. Щоб нас ніхто не побачив, ми ж засекречений персонаж. Господи. Так, вообще, то кінчай вже ти з маскою плавати, то ти плаваєш, як той, блін, перебитий тюлень. Я вже тобі то казала. Я поділюсь воспоминанням. Потім я би пришвидшила вам час, щоб довго, ну, не показувати, але це такі класні моменти, та й, мабуть, нечесно, ну, в такій грі пришвидшувати час. Отже, ми пливемо до виходу, нікого нема, можна випливати. Давай бистренько, опс. Мене хтось побачив! Вали додому! Вали, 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 вали. І так. Я не знаю, що ще можна робити. У мене знову стали нормальні ноги. Чуть-чуть пришвидше час. Мабуть, на цьому ми закінчимо і продовжимо вже в наступній частині. Всім па-па, з вами була Оля. І так, всім привіт! І як ви вже пам'ятаєте, я... Ось сюди якраз ми плаваємо. Вийшли тільки що. Які в мене ноги. Хі-хі. Клас. І валим додому. Я, в принципі, за. Тільки мені здається, чи треба піти шукати нам друзів. Ти що ти стала? Що ти стала?
Але мені так до озера багато їхати. Ну і йти теж. І зараз ми займемося нашим навиком логіка. Нам треба його розвити. Я не знаю, що для цього нам треба робити, але, мабуть, чомусь мені здається. І барні столики, ня! Але мені здається, що краще. Так, фонтанчики. Блін, нема. Тепер треба ще будемо півгодинки шукати. Ну, це нічого. Я бувало дещо й довше шукала, так і не знаходила. Ну, я знаю, що це є десь тут. Чи тут? Блін. Давайте чуть по-другому розмістимо. Бытовые приборы, столи, круги. Трошки мало що поняла. Так. Де шашки? От я не розумію, от де шашки? От шафу, фу, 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 фу. Бо є, а шашок нема. Шахмат. І я не знаю, чому і де вони. У, горшок. Хто хоче горшок? Я хочу горшок, я хочу горшок. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла. Не можу ніде знайти цей навик. І здається, це все мені на слово. Вибачте, якщо зараз дуже близько лице до комп'ютера, і ви його бачите, просто я дуже увліклась ігрою. О, є, я знайшла! І якось, мабуть, шашки. Не треба було такі во взяти, ну такі класні розкраски. Ну да ладно. Прикол. Я обожаю так цілий час говорити, ну да ладно. Я не знаю чому. Треба поставити крісло. Перш за все в шашках. Грає роль важливе гарне крісло. Мабуть, надіємося, що так. Так, і зараз буду вчилась грати шашки. Є, я поставила крісло і йдемо вчитись грати шашки. Що тут не так? Що тут не так? Ну? Стул. А це, по-вашому, що? Ні, ну якщо ви кажете, що не стул, то я вірю, що не стул, то я вам вірю. Просто то стул. Більш стулішого стула я не бачила. А, поняла, в чомусь прикол. Я шашки не тою стороною поставила. Чи тою? Блін, я вже якось запуталась. Є. От тепер сіда. Ні, не сесть. Блін. Играть в шахматы. Попробуємо підсунути їх. Блін. І що це таке? Ось.
Так, так. Я не знаю, що це робити. То прям, я не знаю, то прям кінець. Є, я можу вчитися грати в шахи. Давайте подивимося, який у нас буде вигляд обличчя. Ви вибачте за такий переривний кінець серії, просто до мене прийшли батьки, ну, з магазину, і я мусила зупинитися, щоб з ними поговорити. Ну, там, привіт, привіт, папа, папа, я знімаю відео, не мішайте. Ну, приблизно така була наша розмова. Так, ми граємо в шашки, отвлеченно думаємо. Що зараз аж мозок трісне, так здається. Я так ржачно дивлюся на ті шашки, ніби, ну що ти так? Ну чому ти тут стала, а? Ну повали. Повали звідси, а? Треба подумати. І так. І закінчаємо грати в шашки, то мене трошки нервує це заняття. Особливо її обличчя. Ніби вона сидить на горшку і дуже сидить. Дуже зле обличчя, мабуть, на цьому точно папа. І так, всім привіт, з вами Діма.